Чорні нотаріуси відбирають в українців квартири і машини, пише «Акцент». Втратити все – авто, квартири або бізнес – тепер може кожен українець, адже нещодавно закон відкрив нотаріусам доступ до державних реєстрів майнових прав, де зберігається уся інформація про майно. І спритні ділки вже встигли скористатися шпаринкою. Журналісти стикнулися із цілою кастою чорних нотаріусів, яких іноді аферисти спеціально готують, ще зі студентської лави. Один з них став відомим завдяки своїм угодам – Олександр Перевертун, приватний нотаріус з Києва. Розкрито найрезонансніший злочин цього року – зухвале пограбування ювелірного магазину в Умані. Про це пише газета «Вечірні Черкаси». Двоє невідомих у масках змусили продавчиню лягти на підлогу, пострілом рознесли вдрузки вітрину і вигребли всі коштовності. Опісля вибігли на вулицю і сіли в автівку, де їх чекав третій учасник нальоту. Днями усіх трьох злочинців затримано на Миколаївщині, де вони за схожою схемою пограбували ще один ювелірний магазин. Тріо грабіжників – типові гастролери, які працювали лише в чужих областях. Усі троє родом з Дніпропетровщини. Черкащани можуть безкоштовно здати батарейки та лампи на утилізацію. Про це пише газета «Рідне місто Черкаси». Із шостого липня в Черкасах збиратимуть небезпечні відходи, використані батарейки, акумулятори від телефонів і фотоапаратів та люмінесцентні лампи. Нова система збору небезпечних відходів була запроваджена у вересні минулого року. Здійснювала збір та утилізацію небезпечних відходів фірма «Олестас», яка має відповідну ліцензію. Як зазначив тоді начальник відділу екології Володимир Гусаченко, такі заходи будуть проводити кожні шість місяців. У всіх розвинених країнах окремий збір таких відходів та їхня утилізація уже давно стали нормою. дев'ятнадцять портретів черкаських школярів розмістили на сітілайтах у центрі міста, пише «Молодь Черкащини». Перехожим посміхаються переможці всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін та переможці конкурсу захисту науково-дослідних робіт Малої академії наук України. Такий подарунок обдарованим школярам презентували з нагоди їхнього закінчення школи, зазначає директор департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаського міськвиконкому Ірина Топчій. Подібну алею гордості планують розміщувати щороку.